Ось така шапочка получилась. Дуже швидко в'яжеться, зручно, тепло. Так, це макушка така. Так, збоку. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Далі буде відео, як я її в'язала. В'яжу в три нитки, спиці троєчка, і набираю, спочатку наберу вісімдесят петель, потім надо, в общем, набрати, щоб було сорок п'ять сантиметрів. Помірюю, скільки це сантиметрів, якщо мало, то ще доберу. Набираю простим способом. Так, вісімдесят петель. Набрала вісімдесят петель, це буде сорок п'ять сантиметрів. І ще одну петлю набрала для замикання в круг. Ітого вісімдесят одна петля. Так, отак розрівнюю, щоб рівненько, щоб нічого не перекручено було. І цю ниточку я вже, якою я набирала, залишаю. Так, зараз буду показувати, як замикати в круг. Цю перекидаю сюди, а цю перекидаю сюди. Так. І далі в'яжу. В'яжу резинку два на два, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. І так в'яжу дев'ять-десять сантиметрів резинку. Пров'язала десять сантиметрів резинкою два на два.
І далі буде узор. Узор в'яжеться чотири ряди. Значить, перший, другий ряд — це резинка два на два. Я їх вже пров'язала. Показую третій ряд. Дві виворотніх. Отак. Дві виворотні петлі. Так. Тепер користуюсь я крючком і зараз збільшу. Отак ось. І шукаю, отут відділяю, так показую, одна, дві, три протяжки. Отак. Одна, дві, три. І звідси витягую довгу петлю. Так. Так. І знову пров'язую дві лицевих. Знову беру крючечок і знову одна, дві, це третя буде протяжка. Витягую довгу петлю, дві виворотні, знову шукаю раз, два і три. Ось де вона. І витягую довгу петлю. Ну, то я не попадаю в екран. І знову в'яжу дві лицевих. В'яжу по малюнку. Після кожної, після кожних дві петлі витягую довгу длинну протяжку. Так. І так в'яжу до кінця ряда. Четвертий ряд. Дві виворотніх, Ця протяжка знімаємо, просто її перекладаємо на другу петлю, нить за виробом. Дві лицеві, цю протяжку знімаємо, нитка за виробом. Дві виворотні, знімаю, нитка за виробом. І так до кінця ряду. Дві лицеві, цю протяжку просто перекладаю, а нитка тут за виробом. В'яжу п'ятий ряд. Дві виворотніх петлі пров'язую. Тепер оці чотири петлі. Трошки може збільшу. Так. Протягую і беру в допомогу собі крючок. Тепер беру з цієї сторони. Так, протягую і знімаю. І ось так получається. Так, це дуже близько, воно не фокусується. І знову дві виворотні. Знову беру чотири петлі. Так, так, протягую. Тепер з цієї сторони крючком. Отак. Також витягую. Так, і знімаю. У мене пряжа, ну, дуже товста получилась, така, ну, дуже тепла буде шапка. У кого нитки не такі цупкі, то можна спицею не користуватися крючком.
Якщо нитки м'якенькі, то можна. І знову дві виворотні. І так увесь ряд до кінця ряду. Так, у мене буде тепла така шапочка. Так, отак. До кінця ряду. В'яжу шостий ряд. Дві ізнаночні, дві ліцеві, резинкою, так як і в'язала спочатку. Дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. Так в'яжу до кінця ряда. Ось так воно буде получатися. От. І такий узор буде по шість, по шість рядів, повторяться чотири, чотири-п'ять разів. Ну, пов'язки тоді вже буду сантиметром міряти і казати. Покажу тоді далі. Буду так повторяти. З першого ряду перва, перві два ряда резинкою в'яжу, третій ряд витягую петлі, четвертий ряд петлі, е, ну, отак їх пров'язую. І шостий ряд знову резинка. Ну, в общем, шість рядів. В'яжемо самостійно. Дов'язала я шапочку. Далі будуть убавки. Получилось у мене п'ять рапортів. один, два, три, чотири, п'ять. Так? І така широка резинка. Зараз скажу, скільки сантиметрів. Так. Получилось двадцять, двадцять сантиметрів довжина шапочки. От. Ну, майже одинаково, десять, десять одинадцять сантиметрів получилось. Оце в мене з узором шапочка і дев'ять сантиметрів резиночка. Так, тепер тут у мене получилось двадцять після резинки, двадцять два сантиметри ширина. Так.
Далі будуть убавки. Зараз покажу. Так, збільшу трошки, щоб краще видно було. О. Тепер, отут, де в нас дорожка йшла виворотні петлі, оце отут будуть і убавки. Значить, перший ряд убавок в'яжу дві виворотні разом, дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. Так в'яжу до кінця ряду. Слідуючий ряд без изменений по малюнку. В'яжу третій ряд убавок. Изнаночна одна, дві лицеві в'яжу разом. Изнаночна, дві лицеві пров'язую вместе. І так до кінця ряду. Це третій ряд, четвертий ряд в'яжу без змін. Пров'язала я чотири ряди, і тепер, тепер буду в'язати п'ятий ряд. Виворотню пров'язую, а лицеву і виворотню разом. Так, ось, лицеву і виворотню разом. Так, сплошні убавки разом лицеве, лицевою. Так, до кінця ряду. І останній ряд пров'язую всі лицевими. Так. А потім, а потім забираю всі на нитку з голкою, і все, і шапочка готова.
Вот. Так, пров'язую цей ряд. Всі петлі собрала на голочку і так стягую. Так. І тепер голку туди всередину вивертаю і з виворотньої сторони декілька разів його за прохожу голочкою. Зараз покажу. Оце ось так по колу. Так гарненько затягую. Так. І щоб не було дирочки, отак проходжу. Вона тоді, оця дирочка, вона сама затягнеться. Так, декілька разів стягую, стягую. Отак. Ой. Ось треба. Отак. І це вже дирочки і немає. Зараз вам, щоб краще було видно. От. І все, і все, супер-пупер. Тепер фіксирую. Так, вузликом. Так. І туди далі десь ну, уколую, щоб відрізати не коло самого вузлика, а так десь. От. Десь далі. Отак. І отрізаю. Все, шапочка готова. Так. Все видно було. Це нитка, яку я починала, я її також голкою так за той запутаю і лишнє відріжу. Ось така шапочка. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайк. Всім доброго дня. Пока-пока.